Слава Україні!
Героям слава! Вже традиційний виконком відбувся. Ви, зрозуміла річ, відзвітували, розказали ж про найголовніше. Хочемо так само почути от щодо допомоги, бо великий якраз такий пласт питань був присвячений допомозі одноразовій і для наших родин захисників, які зараз у полоні, і так само для тих, хто постраждав від обстрілів. Розкажіть про це і скільки ви вже за цей рік виділили коштів на такі потреби.
Власне, дійсно, вчора провели позачергове засідання виконавчого комітету. 64 питання розглянули. Більшість рішень ухвалили, не ухвалили рішення, пов'язані з зовнішньою рекламою, відмовили, точніше, в встановленні нової зовнішньої реклами. Основні питання робочі з метою забезпечення життєдіяльності нашої громади. Серед ключових дійсно варто акцентувати увагу на питання, які ви вже анонсували. Це виділення одноразової матеріальної допомоги для тих хмельничан, які того дуже і дуже потребують. Найперше, це діти-сироти, а також діти, позбавлені батьківського піклування. 127 таких дітей щомісяця отримуватимуть так звані кишенькові, це 800 гривень на місяць. Ну і це допомога з боку міського бюджету для дітей, які в доволі непростих умовах опинилися. Те, що стосується одноразових грошових виплат, то ми вчергове проголосували про виділення 50 тисяч гривень для родин наших полонених. Цього разу це було 5 родин полонених або безвісти пропалих наших воїнів. Ну і це вже понад 70 з моменту, коли ми цю одноразову матеріальну допомогу почали виділяти, її розмір 50 тисяч гривень. 128 хмельничан отримують одноразову матеріальну допомогу, суми різні, є, власне, і 3, і 5, і 7, і більше тисяч гривень. Тут в нас постраждалі від терористичної атаки Російської Федерації за останні місяці. Це і Сонячна вулиця, це і Мазепи вулиця, це і Петлюри вулиця, це і Козацька вулиці. Тут в нас поранені наші військові, ті, хто лікується і потребує додаткового фінансування, ми теж, власне, їм передбачаємо кошти. Тут в нас родини загиблих, ми теж щороку, власне, виплачуємо одноразову матеріальну допомогу, окрім виплати за почесних громадян. Тут дітки на лікування, тут хмельничани на лікування. Загальна сума, яку ми вчора виділили, там понад 520 тисяч гривень. Ми щовиконкому це робимо, щовиконкому 120, 150, 200, 220. Фактично що 2 тижні виконком, що 2 тижні ми виділяємо, тому ця цифра вже вимірюються, власне, тисячами, десь приблизно 3-3,5 тисячі. Ну і, звичайно, що загальний розмір теж вимірюється мільйонами. На цей рік ми передбачили загалом 16 мільйонів гривень виплат на одноразову матеріальну допомогу. Ну, але наразі ще квітень місяць, тому ще основна частка попереду. Ну і крім того, ми так само перед Великоднем акцію «Великодній кошик», близько 5 тисяч кошиків продовольчих наборів передбачили для наших хмельничан під Великодень. Це сім'ї загиблих, знову ж таки, це сім'ї полонених або безвісти пропалих «Великодній кошик», це сім'ї наших військовослужбовців за поданням громадських організацій ветеранських, це внутрішньо переміщені особи, це, до слова, ті родини внутрішньо переміщених осіб, де в сім'ї воюють, умовно кажучи, мама з дитиною тут, чоловік воює, чи батько воює, чи син воює. Ну і це одинокі хмельничани, малозабезпечені, люди з інвалідністю. Загалом фактично близько 5 тисяч таких подарунків, допомог під Великодень ми забезпечили для наших хмельничан.
Ну і цьогоріч дітей будете таки відправляти на оздоровлення. Наскільки готові заклади, які прийматимуть, чи буде це відбуватися винятково в межах тих підприємств, які підпорядковуються безпосередньо Хмельницькій міській раді, чи, можливо, десь інакше так само будете відправляти? Хто може претендувати, чи списки складені, чи можна до цього ще якимось чином долучитися?
Власне, питання оздоровлення наших дітей, воно в останні роки дуже суттєво провисало, починаючи з 2020 року, з моменту, коли були введені карантинні обмеження, оздоровча кампанія фактично взагалі не проводилась. Ну і потім так само щороку були обмеження. Минулого року фактично через війну кампанію довелося сильно мінімізувати, але ми минулого року не відмовилися, проводили оздоровчу кампанію. Цього року плануємо зробити її масовішою, тому що дуже важливо оздоровлювати наших діток, це питання імунітету, оздоровлення, фізичної активності і так далі. Фактично підготовка ще триває. Наш основний комунальний табір зараз в стадії ремонту. Ми плануємо ще десь місяць там активних ремонтів. Частину корпусів будуть мати зовсім інший вигляд і зовні, і всередині, плюс будуть мати систему опалення. Ну і далі ми вже в наступний рік будемо продовжувати, тому що ми там хочемо мати великий реабілітаційний центр для наших військових. Крім того, ми вчора погодили мережу таборів для оздоровлення. Окрім нашого найбільшого табору, будуть працювати пришкільні табори, будуть працювати табори при дитячо-юнацьких спортивних школах, це спортивні табори з максимальною фізичною активністю, буде працювати табір при Палаці творчості. Ну і ми так само будемо однозначно купувати путівки в таборах, які наразі маємо інформацію, працюватимуть на Дністрі в межах Хмельницької області, ну а також в інших регіонах. Теж зараз вишуковуємо тих, хто може такі послуги надавати. Оздоровлення, воно має змішану форму. Частина буде оздоровлюватись безкоштовно. Це дітки родин загиблих в межах програми родини героїв, це дітки полонених, родин загиблих, вибачаюся, безвісти пропалих, це частина дітей військових, ну і, власне, інші пільгові категорії, багатодітні, малозабезпечені і так далі. Решта оздоровлення, звичайно, що буде платне, так як завжди в нашому комунальному таборі будуть продаватися путівки, і тут кожен бажаючий, якщо хоче оздоровити дитину, йому підходять умови, які ми пропонуємо, може це робити. Тому фактично змішана буде форма, буде і безкоштовне оздоровлення, буде і, власне, платне оздоровлення. Ну, те, що стосується дитячо-юнацьких спортивних шкіл, то всі спортивні табори для вихованців ДЮСШ, звичайно ж, тут будуть безкоштовні. Пришкільні табори і палац творчості так само вони будуть безкоштовного формату.
Ну і зрозуміло, мабуть, наостанок залишилося найбільш об'ємне, а можливо вже і просто і проговорено про це неодноразово і ще доведеться так само говорити, бо тільки зараз йдеться погодження гранту і кредиту на оновлення транспортної комунальної інфраструктури нашого міста. Розкажіть, будь ласка, про це, який зараз етап і що хочете бачити по завершенню цього проекту.
Тут, власне, на виконкомі ми кілька рішень проголосували, пов'язані з покращенням системи надання транспортних послуг. Зокрема, з вівторка, згідно вчорашнього нашого рішення, з вівторка, з 18 квітня, на маршруті номер 29, це діючий наш маршрут, буде працювати вже не малогабаритний транспорт, а великогабаритний, це великі автобуси. 6 одиниць автобусів будуть працювати на цьому маршруті. Це продовження впровадження нашої концепції заміни малого габариту на великий габарит. Ми, власне, в цьому році і в минулому році змогли запустити близько 20 великогабаритних автобусів. Продовжуватимемо це робити і в цьому році. Зокрема, і за бюджет ми плануємо 10 автобусів купити для електротрансу на діючі маршрути, а також на нові. Плануємо, до слова, зараз накатувати ще один повністю новий маршрут, який з'єднає Озерну і частину Дубове, теж великим габаритом, 5-6 одиниць плануємо за рахунок одного з активних і дієвих перевізників в місті. Ну і дійсно те, що ви анонсуєте, це тролейбуси. Ми погодили вже підписання грантової угоди, кредитної угоди. Плануємо наступного тижня підписати вже самі договори і кредитний на 10 мільйонів євро під насправді дуже хороші вигідні умови.
Ну і, звичайно, грантовий на 4 мільйони 450 тисяч євро. Грант – це подарунок, це безповоротна допомога, без будь-яких умов. По суті, нам вдалося домогтися, пролобіювати, бо це все велика важка робота. Ніхто так просто 4 мільйони 450 тисяч євро не дає. Да? Це результат перемовин, довіри до нас, нашої активності, нашого позитивного іміджу. Ну і, власне, ми теж грантову угоду підписуємо. Після підписання угод буде завершуватися вся вже паперова робота, будуть оголошуватись тендерні закупівлі, і ми плануємо, що вже до кінця цього року перша партія буде поставлена в місто Хмельницький. Звичайно, що одноразово чи навіть за два етапи неможливо забезпечити, а мова йде про 42-45 тролейбусів. Чому цифра не стала? Тому що ми будемо оголошувати тендер на суму. Ну і, власне, далі вже в результаті тендерних торгів будемо сподіватися, що нам вдасться отримати більшу кількість тролейбусів, навіть, можливо, до 50. Крім того, ми за ці кошти плануємо модернізувати повністю тролейбусне депо, ну і, власне, збудувати автоматичну мийку на електротрансі для того, щоб транспорт, який виходить на рейси, був постійно чистий і в нормальному стані, власне, працював. Тому це буде кілька етапів. Фактично до кінця 2024 року сподіваємося, що той, хто виграє тендер, а тендер європейський, за європейськими вимогами і можуть бути європейські учасники, і українські можуть бути. Будемо сподіватися, що ми суттєво зможемо оновити тролейбусний парк. Я зазначу, що ми за попередні роки 38 одиниць оновили. Зараз ми 3 тролейбуси капітально ремонтуємо силами електротрансу і навчально-виробничої дільниці 11-го училища. Ну і, власне, якщо 45-48 купимо, то будемо мати фактично на 90% оновлений тролейбусний парк до тої кількості, яку ми хочемо випускати на маршрути. Бо зараз ми випускаємо 68, і у нас буде більше, ніж понад 100%, але завдання стоїть виходити 100 одиниць тролейбусів на маршрути. Тому працюємо, все буде гаразд.